Настав час ходити у Господньому благословенні. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд навчає на школі зцілення, на тому місці, де приймають зцілення. Беріть Слово Боже, застосовуйте його у своїй ситуації і ніколи не відпускайте його.
Father, we do love you.
Отче, ми любимо Тебе.
We praise you.
Ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We bless you. We honor you. We thank you for utterance in the Word and faith that comes by hearing the Word.
Ми дякуємо Тобі за промовлене Слово і віру, яка приходить від слухання Слова.
Thank you for every healing. We give you all the praise and glory.
Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
You are the healer.
Ти цілитель.
You yourself bore our sickness and carried our disease.
Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і Твоїми ранами ми були зцілені.
And by your stripes we were healed. Give us utterance in this hearing today, Lord.
Давай нам промовляти, давай нам чути сьогодні, Господи.
Cause faith to rise up to receive and take what already belongs to us because of what you did for us.
Нехай піднімається віра, щоб приймати і брати те, що вже належить нам завдяки тому, що Ти зробив для нас. І ми будемо швидкими, щоб віддати Тобі всю хвалу,
And we'll be quick to give you all the praise, all the glory.
всю славу.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
We're going to just feed ourselves on these scriptures.
Ми будемо живити себе цими місцями Писання.
And let's start with uh, Proverbs three.
Почнімо з книги приповістей третього розділу.
Faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
You can lie down without fear and enjoy pleasant dreams.
Ти можеш лягти без страху і насолоджуватися приємними снами.
Don't let the devil put bad dreams on you.
Не дозволяйте дияволу наводити на вас погані сни.
Rebuke those bad dreams and say, no, you're not coming on me anymore.
Забороняйте тим поганим снам і скажіть: «Ні, більше ти не прийдеш до мене».
twenty-five says, this is a great scripture to take hold of.
У двадцять п'ятому вірші сказано, це чудове місце писання, яке варто прийняти.
You need not be afraid of disaster.
Тобі не потрібно боятися лиха.
Man, we live in a dangerous age of storms and crashes and all kind of things.
Ми живемо у небезпечний вік, бурі, катастрофи, різні речі. Тобі не потрібно боятися лиха або загибелі, які приходять до безбожних, бо Господь то твоя охорона.
You need not be afraid of disaster or the destruction that comes upon the wicked, for the Lord is your security. That's what we need to always remember.
Це те, що нам потрібно пам'ятати завжди.
When we see things on the news, uh, uh, there's a tornado coming, a cyclone, uh, there's been an earthquake, we expect more earthquakes, whatever it is.
Коли ми бачимо у новинах, що наближається торнадо, циклон, відбувся землетрус, очікують більшого землетрусу, у нас немає жодного страху перед стихійним лихом.
We don't have any fear of disaster. Why is that?
Чому так? Тому що ми у Господі, ми народжені згори, ми у цьому потаємному місці Всевишнього, де ми залишаємося непохитними і непорушними.
Because we are in the Lord. We're born again. We're in that secret place of the Most High, where we remain stable and fixed. Or, or there is an epidemic of the flu or the this or the that, this terrible epidemic.
Або починається епідемія грипу, епідемія цього чи того, якась жахлива епідемія. Ми не боїмося епідемій.
We're not afraid of an epidemic.
Ми були зцілені.
We've been We're in the secret place.
Ми в потаємному місці, ми у притулку.
We're in the shelter. Amen.
Амінь.
Glory to God. So we be, you become bold on the Word of God.
Слава Богу. Ви стаєте відважними, маючи Слово Боже.
And it says, uh, I have taught thee.
І тут сказано: «Я навчав тебе».
Wait, let me finish reading here.
Хвилинку, спершу закінчу читати ось тут.
Hear, my son, and receive my sayings.
«Послухай, мій сину, і бери ти слова мої».
Here's how you live long. The years of your life shall be many.
Ось як ви живете довго. «І помножаться роки твого життя».
In other words, receive the what the Word of God says, obey it.
Інакше кажучи, приймайте те, що говорить Слово Боже, будьте слухняні йому, і ви будете жити довго, алілуя.
You're gonna live a long time. Hallelujah. And there's a bunch of scripture that back that up.
Є багато місць Писання, які підтверджують це.
Hear, my son, receive my sayings, and the years of your life shall be many.
Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, помножаться роки твого життя.
I have taught thee in the way of wisdom.
Дороги премудрості вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе.
I have led thee in the right paths.
Коли підеш, то крок твій не буде тісний, або не буде перешкоди.
When thou goest, thy steps shall not be straitened or, or hindered. And excuse me, and when thou runnest, thou shalt not stumble.
Вибачте, а коли побіжиш, не спіткнешся.
Now this scripture right here on thirteen is the key to it.
Ось це місце Писання у тринадцятому вірші є ключовим.
Take fast hold of instruction.
Міцно тримайся напучування.
Get in the Bible, do what it says, obey it.
Зверніться до Біблії, виконуйте те, що вона говорить, будьте слухняні.
Take fast hold of instruction.
Міцно тримайся напучування, не лишай його стережи, бо воно життя твоє.
Let her not go. Keep her, for she is thy life. Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. Ken and I are in our seventies, and we've been walking in the Word for a lot of years.
Нам з Кеннетом за сімдесят, і ми живемо в Слові вже багато років. І можу запевнити вас, воно спрацьовує.
And I can tell you it absolutely
Ми не хворі, ми не приймаємо ліків, ми зцілені.
We're not sick. We're not on any prescription drugs.
Звичайно ж, я би приймала ліки, якби вважала, що вони мені потрібні, але вони мені не потрібні.
We're healed. I mean, I would take medicine if I thought I needed it, but I don't need it.
Чому вони мені не потрібні? Тому що я вірю Слову Божому.
Why do I not need it? Because I believe the Word of God.
Щодня я проводжу час у Слові.
I, every day I spend time in the Word.
Я живлю ним свої очі, свої вуха, вкладаю своє серце, щоб воно говорило до мене.
I feed it into my eyes and into my ears and get it down in my heart where it talks to me.
І я не лише читаю його і живлюся ним, я виконую те, що воно говорить.
And I not only read it and feed on it, I do what it says.
І саме так ми робимо. Перебуваємо у Писанні, у Старому Завіті, у Новому Завіті.
And that's where doing, always in the Scripture, Old Covenant, New Covenant, obedience to what God says is where the blessing is.
У послуху тому, що сказав Бог, і є благословення. І благословення покриває все.
Now, the blessing covers everything.
Благословення не залишає нічого поза увагою.
I mean, nothing's left outside the blessing.
Якщо ви благословенні, усе благословенне.
If you're blessed, everything's blessed. Your kids are blessed, your car's blessed, your house is blessed, everything's blessed.
Ваші діти благословенні, ваша машина благословенна, ваш будинок благословенний, усе благословенне, алілуя.
Hallelujah. And yet, if you're out there in the darkness, it just seems like you can't get ahead.
Але якщо ви у темряві, вам здається, що ви ніяк не можете вибратися.
If it's not one thing, it's another.
Як не одне, то інше.
I mean, I remember what if it wasn't one deal, it was some other deal.
І я пам'ятаю, як це було. Якщо не одна біда, то якась інша.
If the refrigerator worked, the car didn't work.
Якщо працював холодильник, не їздив автомобіль.
I mean, I've been there.
Я жила так недовго, дяка Богові, але я знаю це.
Not in a long time, thank God, but I've been there.
Це не благословення.
That's not the blessing. The blessing is good.
Благословення добре.
Hallelujah.
Алілуя. Слава Богу.
Glory to God. And you can study the blessing.
І ви можете досліджувати благословення.
Study the blessing and the curse, and you can really be inspired by what to do.
Досліджуйте благословення і прокляття, і ви будете знати, що робити.
All right, so he says here about long life, hear my son and receive my sayings, and the years of thy life shall be many.
Гаразд. Отже, тут він говорить про довге життя. Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя.
I have taught thee the way of wisdom.
Дороги премудрості я вчу тебе, стежками прямими проваджу тебе.
I have led thee in right paths.
When thou walk, goest, or as you walk, when thou goest, thy steps shall not be straitened or hindered.
Коли підеш, коли будеш ходити, коли підеш, то крок твій не буде тісний, інакше кажучи, твоїм кроком не буде перешкоди.
And when thou runnest, thou shalt not stumble.
А коли побіжиш, не спіткнешся, алілуя.
Hallelujah. Verse thirteen says, take fast hold of instruction and let her, instruction, not go.
У тринадцятому вірші сказано: «Міцно тримайся напучування, не лишай, не лишай напучування, його стережи».
Actually, her is in italics, so it wasn't in the original.
Тут сказано не залишати повчання, написано «міцно тримайся напучування, не лишай».
It says, take fast hold of instruction and let not go. I like that better.
Мені це подобається.
Take hold of the Word of God and don't let go.
Міцно тримайтеся Слова Божого, не лишайте його.
Take hold of how the Bible tells us to live and don't let go.
Міцно тримайтеся того, як Біблія говорить нам жити, не лишайте цього.
Keep her, keep instruction, in other words, keep instruction, for she is your life.
Його стережи. Стережи напучування, інакше кажучи, стережи повчання, бо воно життя твоє.
Boy, that is a little scripture, and it says a whole lot.
Це невелике місце Писання багато про що говорить.
Proverbs four thirteen. Keep the Word of God, and you won't stumble.
Книга Приповістей чотири тринадцять.
You won't be hindered. You won't be hampered.
Бережіть Слово Боже, і ви не спіткнетеся, у вас не буде перешкод, не буде затримок.
Things will work for you. To keep the Word of God, you've got to know what the Word says.
Все буде працювати на вас. Для того, щоб виконувати Слово Боже, ви повинні знати, що говорить Слово, тому потрібно проводити у ньому час.
So you have to spend time in it. Don't let a day go by that you don't spend time in the Word. Get under teaching.
Нехай не мине й дня, щоб ви не провели часу у Слові.
Get in a church that teaches you how to live and how to walk on the Word.
І перебувайте під вченням.
What, what is called a word church.
Приєднайтеся до церкви, яка навчає вас жити і виконувати Слово, до церкви, яка називається Церквою Слова Божого.
What other church is there? I mean, I want to go to a word church. I want to know how to be free, how to prosper, how to live.
А які ще є церкви? Особисто я хочу ходити у церкву Слова Божого. Я хочу знати, як бути вільною, як процвітати, як жити.
Take, and then it says in thirteen, take fast hold of instruction.
Далі сказано у тринадцятому вірші: «Міцно тримайся напучування, бери його».
Take it. When you're studying your Bible and you see something that corrects you, do it.
Коли ви досліджуєте Біблію і бачите, як вона виправляє вас, виконуйте це.
Or if you see something you just didn't know that you were supposed to be doing, take it and do it.
А якщо ви бачите те, чого ви не знали, що ви повинні були робити, беріть і виконуйте.
This is a way to live healed.
Це спосіб, щоб жити зціленими.
This is a way to prosper.
Це спосіб, щоб процвітати.
Take fast hold of instruction.
Міцно тримайся напучування.
Let her not go.
Не лишай, стережи його, бо воно твоє життя.
Keep her, for she is your life. Hallelujah.
Алілуя, слава Богу!
Glory to God. To God. We're, we're talking about divine health.
Ми говоримо про божественне здоров'я.
And Psalm one oh three says, you, you're familiar with this scripture.
У сто третьому псалмі сказано, ви добре знаєте це місце писання.
It's a big scripture.
Це важливе місце писання.
It's a big gun.
Це важлива зброя.
Bless the Lord, O my soul, and uh, all that is within me, bless his holy name.
Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його.
So here's a fella that is all out for God.
Це людина, яка прагне Бога усім серцем.
See, that's what Ken and I were, were and are.
Саме такими були і ми з Кеннетом.
Things begin to change. We were Christians a good while before things began to be blessed.
І все починає змінюватися. Ми були християнами певний час, перш ніж почало виявлятися благословення.
I know none of you've had that experience, but it says, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Я знаю, що з вами такого не бувало, але тут сказано: «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе імення Його.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його».
Well, if you're gonna remember his benefits, you're gonna have to find out what they are, aren't you?
Якщо ви збираєтеся пам'ятати Його добродійства, вам доведеться довідатися, якими вони є, чи не так?
So that's what the Bible's for. That's where we find out God's word concerning everything.
Саме для цього потрібна Біблія.
And you don't ever learn enough.
Саме тут ми знаходимо Слово Боже стосовно всього.
І ви ніколи не пізнаєте стільки, щоб припинити досліджувати свою Біблію.
You don't ever arrive. You can read it a thousand times and you'll still get revelation.
Ви не можете пізнати усього. Ви можете прочитати її тисячу разів і отримувати нові відкриття.
Lord will still deal with you about new things, and he'll still open, open your eyes up spiritually to whatever's happening to you right now.
Господь буде показувати вам нові речі. Він буде відкривати ваші духовні очі стосовно того, що відбувається з вами зараз.
So you need to make time every day for the Word of God if you want to live free.
Тому вам потрібно щодня виділяти час на Слово Боже, якщо ви хочете жити вільно.
Uh, if you want to just live like everybody else, you can sleep late. Who forgiveth all thine iniquity, who healeth all thy diseases.
Якщо ви хочете жити так, як і всі, ви можете спати допізна. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє.
That's it, isn't it? What does he leave out?
Саме так, хіба ні?
God forgives all of our iniquities.
Чи він щось залишив поза увагою?
And we're so grateful for that.
Нічого. Бог прощає усі наші провини, і ми дуже вдячні за це.
He heals all thy diseases, who redeems thy life from destruction.
Всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє.
Car wrecks or airplane crashes.
Це можуть бути автомобільні або авіаційні катастрофи.
Who crowneth thee with loving kindness and tender mercies.
Він милістю і милосердям тебе коронує.
He redeems us and then he blesses us with his kindness and his mercy.
Він визволяє нас, а після того Він благословляє нас своєю добротою і милістю.
Who satisfies your mouth with good things are in italic.
Він бажання твоє насичає добром. Добрими речами, написано в одному з перекладів.
You could say good things, but it, it actually the original says, who satisfies thy mouth with good, thy youth is renewed like the eagle.
Можна говорити добрими речами, але в оригіналі сказано «Він насичає мої уста добром». Відновиться, мов той орел, твоя юність.
One of my favorite scriptures.
Це одне з моїх улюблених місць Писання, слава Богу.
Glory to God. The older you get, the better you like it.
З віком воно вам буде подобатися все більше.
The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed.
Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних.
He made known his ways to Moses and his acts to the children of men.
Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим.
The Lord is merciful and gracious.
Щедрий і милосердний Господь. Це означає, що він схильний виявляти милість.
That means disposed to show favors, slow to anger, and plenteous in mercy.
Довготерпеливий і многомилостивий.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Verse eleven says, for as the heavens is high above the earth, so great is his mercy toward them that fear him.
В одинадцятому вірші сказано: «Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його».
Now, who is it that fears God? That doesn't mean who's afraid of God. It means who honors him and reverences him and does what he says.
А хто боїться Бога? Це не означає той, хто має страх перед ним. Це означає той, хто шанує його і поважає його, і виконує те, що він говорить.
If you're disobedient, you're not walking in the fear of God.
Якщо ви не слухняні, ви не ходите у страху перед Богом.
So it's someone who serves him, uh, who does, who obeys him, who pays attention to his words.
Так робить той, хто служить йому, хто слухняний йому, хто уважний до його слів.
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу.
The verse seventeen says, the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that fear him.
У сімнадцятому вірші сказано: «Милість Господня від віку і до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, над їхніми онуками».
His righteousness unto his children's children, to his grandchildren.
Це чудове місце писання про онуків, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх.
There's grandchildren scripture. To such as keep his covenant and to those that remember his commandments to do them. Glory to God.
Слава Богу!
God's got good things for us, and he, it's his will for us to be healed, to prosper.
Бог має хороші речі для нас, і його воля для нас – бути зціленими, процвітати.
He heals all of our diseases.
Він зціляє всі наші недуги, слава Богу.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе. І знаєте, ще одне.
And, uh, you know, another thing about that is I've got here uh, Doctor Colbert, the health doctor, you know.
У мене тут написано ім'я доктора Колберта, спеціаліста зі здорового способу життя. Біблія говорить про їжу.
The Bible does talk about food.
Вона говорить про те, яку їжу слід споживати, яка їжа правильна.
It talks about what food to eat, the right food.
І ми знаємо, що такі речі, як Кока-Кола, дієтичні напої та інше, не є корисними для нас.
And, uh, we know things aren't good for us, like Coke and diet drinks and all that stuff. So Ken and I, we eat right.
Тому ми з Кеном споживаємо правильну їжу.
We don't eat junk food.
Ми не їмо всілякий непотріб.
And, uh, what's more, you don't get as fat.
І до того ж, ви не гладшаєте. Це підказка до здорового харчування.
There is a, there's a perk to eating right. No sugar. Glory to God.
Відмовтесь від цукру, слава Богу.
Hallelujah. Look at Psalm thirty-three.
Відкрийте тридцять третій псалом.
You know, we really should live a lifestyle of obedience.
Знаєте, ми справді повинні жити слухняним життям.
If we want to live healthy, we ought to eat healthy.
Якщо ми хочемо бути здоровими, ми повинні споживати здорову їжу.
And if you, if you, uh, want to live long, you want to, like, like for instance, if you want to prosper, you need to tithe.
І якщо ви хочете жити довго, наприклад, якщо ви хочете процвітати, вам потрібно приносити десятину.
You need to get God, that's what God's taught us, tithe, ten percent belongs to Him.
Ось чого Бог навчив нас. Десятина, десять відсотків належать йому.
So if you want to prosper, tithe.
Тож, якщо ви хочете процвітати, приносьте десятину.
If you want to live long and healthy, eat right.
Якщо ви хочете жити довго і бути здоровими, споживайте правильну їжу.
It's all about deposits that we make. Glory to God. Hallelujah.
Алілуя! Все залежить від тих депозитів, які ми робимо.
There is no want, the scripture says, to those that fear Him.
Ті, що бояться його, говорить Писання, недостатку не мають.
Behold, the Lord, the eye of the Lord is upon them that fear Him, and upon them that honor Him, in other words.
Ось око Господнє на тих, хто боїться його, на тих, хто поважає його. Інакше кажучи, на тих, хто присвячує йому увагу і виконує те, що він говорить.
Those that pay attention to Him and do what He says. We've got the eye of the Lord on us in Jesus' name.
Око Господнє на нас в ім'я Ісуса.
Uh, the eye of the Lord is upon them that fear Him, and that hope in His mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine.
Око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти.
Our soul waiteth for the Lord.
Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо.
He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in Him, because we have trusted in His holy name.
Нехай Твоя милість, Господи, буде на нас, коли покладаєм надію на Тебе.
Let thy mercy, O Lord, be upon us, according as we hope in thee. And then thirty-four one says, I will bless the Lord at all times.
І в тридцять четвертому псалмі у першому вірші сказано: «Я благословлятиму Господа кожного часу».
Don't be getting mad at the Lord.
Не гнівайтеся на Господа, не Він хибить.
He's not the one that's missing it here. I will bless the Lord at all times.
Я благословлятиму Господа кожного часу.
His praise shall continually be in my mouth.
Хвала йому завсіди в устах моїх.
Hallelujah.
Алілуя.
Uh, verse four says, I sought the Lord, and he heard me, and he delivered me from all my fears.
У п'ятому вірші сказано: «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив.
They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed.
Приглядайтеся до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя».
Verse six, this poor man cried, and the Lord heard him.
Сьомий вірш.
Thank God he hears us.
Цей убогий взивав, і Господь його вислухав.
And saved him out of all his troubles.
Дяка Богові, що він нас чує. І від усіх його бід його визволив.
When trouble comes, remember how to get out. Talk to the Lord.
Коли приходить біда, пам'ятайте, як вийти з неї.
He's the one that's got the answers.
Зверніться до Господа.
He, this poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Він той, у кого є відповіді. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив.
The angel of the Lord encamps around about them that fear him and delivers them.
Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх.
Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusteth in him.
Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе.
Everything the Lord tells us to do in the scripture is for our good, for our deliverance, for our health.
Все, що Господь говорить нам робити у Писанні, то для нашого добра, для нашого визволення і для нашого здоров'я.
He doesn't just write things down to give you something to do.
Він не пише слово лише, щоб дати вам наказ.
No, it's because he wants us to be free.
Ні, він робить це тому, що хоче, аби ми були вільними.
And when we become That obey the word, say the word, do what it says in every situation, the blessing is automatic.
І коли ми стаємо людьми, які слухняні Слову, які промовляють Слово, які виконують те, що воно говорить у кожній ситуації, благословення приходить автоматично.
It comes. Glory to God. Hallelujah. It'll manifest.
Слава Богу, алілуя, воно виявляється.
There, here, in fact, it says this right here.
До речі, тут сказано: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе.
Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusts in him. Fear the Lord, ye his saints. There is no want to those that fear him.
Бійтеся Господа, всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають.
There is no want to those that fear him.
Ті, що бояться Його, недостатку не мають». Отже, це не Господня воля, щоб у нашому житті був якийсь недостаток.
So it's not the Lord's will for there to be any want in our life. It's the Lord's will for us to honor him, and that's what that word means.
Господня воля, щоб ми шанували Його. Ось що означає це слово.
Not to be afraid of him, but you honor him.
Не щоб ви боялися Його, але щоб ви шанували Його, щоб ви жили у пошані до Нього.
You walk in reverence of him, and that entails doing what he says, obeying him.
І це охоплює виконувати те, що Він говорить, бути слухняними Йому.
And there is no want to those that do that.
Ті, що бояться Його, недостатку не мають.
The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord.
Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, тобто ті, які шукають Божих речей.
Now that's going after the things of God. You don't just sit around and do nothing.
Ви не просто сидите, склавши руки. Ви шукаєте Господа, ви досліджуєте Слово, ви шукаєте відкриттів у Слові Божому і виправляєте себе, коли бачите їх.
You seek the Lord. You go after the Word. You look for things uh, in the Word and correct yourself when you see it. You spend time in it every day if you do it right.
Ви проводите у ньому час щодня, якщо ви робите це правильно.
The Lord, the young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord, go after the Lord, shall not want any good.
Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, хто йде за Господом, недостатку не чують в усьому добрі. Або, як написано курсивом, в усіх добрих речах.
And then it thing is in italics, so it was not in the original, but it still says the same thing.
Цього не було в оригіналі, але це одне й те саме.
The Lord shall not want any good thing.
Недостатку не чують в усьому добрі.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
And then it says in verse thirteen, see, there are just things.
Далі сказано у тринадцятому вірші. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що хоче побачити добрі дні, щоб бачити добро?
Well, twelve says, what man is he that desireth the Lord and loveth many days? Who wants to see good days, that he may see good?
Хто любить Господа і бажає життя, хто хоче побачити добрі дні?
Who loves the Lord and desires, wants to see good days? Well, that would be me.
Це буду я.
I want to see good days.
Я хочу побачити добрі дні.
Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile or deceit.
Свого язика береже від лихого, а уста свої від говорення підступу або обману.
Isn't it, isn't it something that we, you know, our group, our section of the body is called the Word People?
Це цікаво. Знаєте, нашу групу в тілі Христа називають людьми Слова Божого.
People think we're fanatics, you know.
Люди вважають нас фанатиками, знаєте?
Yeah, they're fanatics.
Так, вони фанатики. Вони вважають, що потрібно виконувати все, що говорить Слово.
Supposed to do everything it says. Yes, that's right. Hallelujah.
Так, вірно, алілуя.
And we see good.
І ми бачимо добро.
What man is he that desires life and loves many days that he may see good?
Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро?
Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile or untruth.
Свого язика береже від лихого, а уста свої від говоріння підступу або неправди.
Hallelujah. So all of this, all of this following the Lord and obeying him, it's all a way for things to work good in our lives.
Алілуя. Отже, все це, коли ви йдете за Господом і слухняні Йому, все це сприяє, щоб у нас в житті було все гаразд.
Glory to God. Isn't that amazing how good God is?
Слава Богу. Дивовижно, яким добрим є Бог.
Depart from evil and do good.
Відступися від злого і добре чини.
I mean, don't watch it on television.
Тобто не дивіться його по телевізору, не ходіть на фільми, які пропагують зло.
Don't go to the movies that are evil.
О, Глорія!
Oh, glory. Well, I'm just saying if you want to be free and you want to be blessed and prosperous and see good, do what the Lord says.
Я лише кажу, якщо ви хочете бути вільними, хочете бути благословенними, успішними і бачити добро, виконуйте те, що говорить Господь.
Honor Him in your words. Honor Him in your actions. The eyes of the Lord, keep, uh, I'm gonna read that again.
Шануйте Його своїми словами, шануйте Його своїми діями.
What man is he that desires life?
Очі Господні.
He's talking about the life, God kind of life, good life.
Я продовжу читати це ще раз. Хто та людина, що хоче життя?
And loveth many days to live long in the earth, that he may see good.
Він говорить про Боже життя, хороше життя, що любить дні довгі, щоб жити довго на землі, щоб бачити добро.
Here's how you do it. Keep your tongue from evil and your lips from speaking guile or deceit or unbelief.
Ось як досягнути цього. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу, обману або невір'я.
So when we, we began to, uh, uh, learn about the Word of God, we understood that we could have what we We were broke, we were in debt, have doodling.
Коли ми почали пізнавати Слово Боже, ми зрозуміли, що ми можемо мати те, що ми говоримо. Ми були розорені, ми були в боргах, і ми не мали нічого хорошого.
I mean, <laughs> it was sad.
Це було сумно.
And, uh, we, we understood that we had to obey.
Ми зрозуміли, що нам потрібно слухатися.
We, it was our privilege, although it looked like we had to obey the Word of God and, and do what it said.
Це наш привілей. Хоча виглядає, що ми були змушені виконувати Слово Боже і те, що воно говорить. Якщо ви збираєтеся пам'ятати його добродійства, вам доведеться пізнати, які вони, чи не так?
Well, if you're gonna remember His benefits, you're gonna have to find out what they are. So that's what the Bible's for.
Саме для цього потрібна Біблія.
That's where we find out God's Word concerning everything.
Саме у ній ми знаходимо Боже Слово на будь-яку тему.
And you don't ever learn enough to quit learning your Bible, studying your Bible.
І ви ніколи не пізнаєте стільки, щоб припинити досліджувати свою Біблію. Ви ніколи не будете знати усього.
You don't ever arrive.
Ви можете читати її тисячу разів і однаково отримувати відкриття.
You can read it a thousand times and you'll still get revelations. Lord will still deal with you about new things, and He'll still open, open your eyes up spiritually to whatever's happening to you right now.
Господь буде показувати вам нові речі. Він буде відкривати вам духовні очі на все те, що відбувається з вами зараз. Тому вам потрібно щодня виділяти час на Слово Боже, якщо ви хочете жити вільними.
So you need to make time every day for the Word of God if you want to live free.
Глорія, це Андреа з Чикаго. Їй поставили діагноз – зап'ясний тунельний синдром і тендоніт. Вона не могла обертати зап'ястями, коли приїхала сюди. Але коли ви помолилися, що сталося?
Я не відчуваю жодних обмежень, жодного болю.
Жодних обмежень.
Жодних обмежень.
Я обертаю ними туди-сюди і жодних обмежень, жодного болю. Бог добрий.
Алілуя!
У моєму житті відбулося багато всього за останні чотири місяці. І коли я кажу вам, що він дивовижний, це само по собі свідчення те, що я можу стояти тут разом з вами і, відкривши уста, свідчити про це. Він справді дивовижний.
Сестро Глорія, це Джоніта Херріс з Мілуокі. Вона розповіла, що поки ви читали місця писання і ми приймали слово про зцілення, її плече було зцілене, її спина була зцілена, і тепер вона може рухатися і нахилятися.
Слава Богу!
Слава Богу, покажи це нам, сестро.
Я не могла підняти руку. Якщо я піднімала когось із своїх онуків, я завжди відчувала біль. Але я однаково це робила. І скажу вам, сьогодні Бог зцілив цю руку. Я пішла до лікаря. Він нічого не зміг зробити, але Бог зробив це сьогодні, і я можу нахилятися.
О, ми дали добрячого прочухана дияволу.
Подивіться лише.
Подивіться лише.
Це Дебора з Мерфрісборо, штат Теннессі. Вона травмувала свою руку. Три чи чотири місяці тому вона відчула тріск у лікті, і з того часу вона відчувала біль. У четвер вона дивилася вечірнє служіння по інтернету у Теннессі. Її чоловік сказав «Їдьмо». Тож вони спакували речі і вирушили в дорогу.
Хвала Богу!
І сьогодні вона не відчуває жодного болю у своєму лікті. Вона може повністю підняти його. Хвала Господу,
Ми можемо бачити це.
Слава Богу!
покажіть їм.
Алілуя! Це дуже добре.
Коли сестра Глорія сказала «беріть зцілення», я відчула, як тепло огортає моє тіло, і відразу ж ця рука стала такою самою, як і та. Це було дивовижно, дивовижно.
О, алілуя!
Що це за час?
Це час жити у благословенні.
God's word will heal your body.
Слово Боже зцілить ваше тіло.
Andrea, Juanita, and Deborah are all free from pain, and you can have the same result.
Андреа, Джоаніта і Дебора звільнилися від болю. І ви теж можете отримати такий результат.
You don't even have to be in a meeting.
Не обов'язково бути на служінні.
All you have to do is go to the scripture or recall it.
Потрібно лише звернутися до Писання або пригадати його.
I like to put it in my eyes and my ears. That's what the scripture says about healing.
Мені подобається звертати до нього свої очі і свої вуха, тому що саме так Писання говорить про зцілення.
Look at the word about healing and receive it, take it, and you can have it.
Дивіться на слово про зцілення і приймайте його, беріть його, і ви можете його мати.
Hallelujah. The scripture says in Proverbs four, and this is a great healing portion right here.
Писання говорить у четвертому розділі книги приповістей, і це чудове місце Писання про зцілення.
My son, here's how you get healed, here's how you stay healed.
«Сину мій, ось як ви зціляєтеся, ось як ви залишаєтеся зцілені.
My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів».
I'm gonna read it in the Amplified, and it says, uh, consent and submit to my sayings.
Я прочитаю його в розширеному перекладі. Там сказано: «Погоджуйся з моїми словами і корися їм».
In other words, you read the word, you You see the word, you do the word.
Інакше кажучи, читайте Слово, дивіться на Слово Боже, виконуйте його.
That's the way you get healed. That's the way you stay healed. Let them, let the word of God not depart from your sight.
Саме так ви отримуєте зцілення, і саме так ви залишаєтеся зціленими.
Keep them in the center of your heart, for they are life to those that find them, and health and he- healing and health to all their flesh.
Нехай вони, нехай Слово Боже, не відходить від твоїх очей. Бережи їх усередині серця свого, бо життя вони тим, хто знаходить їх, і зцілення та здоров'я для всього їхнього тіла.
And then the next scripture says in the Amplified, guard your heart. So you wanna, if you wanna live healed, you keep your eyes and your ears filled with the Word of God so that it gets down in your heart.
У наступному вірші в розширеному перекладі сказано «Стережіть своє серце». Якщо ви хочете жити зціленими, бережіть свої очі і свої вуха, наповнені Словом Божим, щоб воно проникало у ваше серце.
And what does happen when it gets in your heart? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
І що відбувається, коли воно проникає у ваше серце?
You can quit talking sickness and disease and start talking healing if you'll get it in your eyes, in your ears, and your heart.
Чим серце наповнене, те говорять уста. Ви можете припинити говорити про хвороби і недуги і почати говорити про зцілення, якщо ви вкладете це у свої очі, у свої вуха і у своє серце.
And I both are in our seventies. We're on no prescription drugs. We go to the doctor to get a physical. We're healed.
Нам з Кеннетом вже за сімдесят.
We're well.
Ми не вживаємо ліків.
It works. You just need to do it.
Ми ходимо до лікаря лише на огляд, ми зцілені, ми здорові.
And you're never too young to believe God's word, and you're never too old to believe God's word for healing.
Це спрацьовує, вам просто потрібно робити так. І ви ніколи не є занадто молодими, щоб вірити Божому Слову. І ви ніколи не є занадто старими, щоб вірити Божому Слову про зцілення.
Today's offer is the healing package. You have a prayer request, write to the address on your screen.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення.
If you want to get the magazine that has teaching of the Bible and telling you how to live free, just write the address on the screen and ask for the Believer's Choice Edition.
Ви можете замовити його за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. І ми його вам вишлемо. Там є місця писання про зцілення.
But I want to pray for you right now.
А зараз я хочу помолитися за вас.
Father, I pray for every person listening to this broadcast.
Отче, я молюся за кожну людину, яка слухає цю передачу. Ми стоїмо на цьому слові, яке говорить, що Ти, Ісусе, зцілив нас своїми ранами.
We stand upon this word that says, you have healed Jesus by his stripes. Jesus has healed us already.
Ісус уже зцілив нас.
He bore our sicknesses.
Він узяв наші хвороби, Він поніс наші недуги.
He carried our diseases.
І зараз кожен із нас приймає все те, що нам потрібно.
And right now, each one of us receive and take whatever it is you need.
Беріть це зараз.
You take it right now. You say, well, the doctor says there's no cure.
Ви скажете, але лікар говорить, що ця хвороба невиліковна.
We're not dealing with doctors. We're dealing with God.
Ми не маємо справу з лікарями.
And He's got arms, legs, eyes, kidneys, livers.
Ми маємо справу з Богом. У нього є руки, ноги, очі, нирки, печінка.
He's got parts. So let's take whatever you need right now.
У нього є органи. Тож беріть все те, що вам потрібно зараз.
Father, in the name of Jesus, I command every person listening to this broadcast today to be healed, to be whole from the top of their head to the soles of their feet.
Отче, в ім'я Ісуса я наказую, щоб кожна людина, що слухає цю передачу сьогодні, була зцілена від верхівки голови до самісіньких п'ят.
In Jesus' name, be healed now.
В ім'я Ісуса будьте зцілені зараз.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
You can live well all the days of your life.
Ви можете жити здоровими по всі дні свого життя.
Well, if I keep getting healed, how am I ever gonna die?
Але якщо я постійно буду зцілюватися, як же я помру?
You don't have to be sick to die.
Не обов'язково бути хворим, щоб померти.
All you have to do to die, you are a spirit, you live in a body, you have a soul.
Ви – то дух, ви живете у тілі, ви маєте душу.
All you have to do to die is leave.
Для того, щоб померти, потрібно лише залишити тіло.
And then your body has no life, but you are to be absent from the body is to be present.
І тоді ваше тіло не матиме життя. Але ви виходите з тіла, і це означає оселяєтеся з Господом.
So be sure and get your healing package.
Не забудьте замовити свій пакет зцілення.
Go to K C M dot org.
Ви можете зробити це, зайшовши на наш сайт в інтернеті. Зціленням потрібно живитися, коли ви здорові і коли ви хворі. Зцілення – то Божа воля для вас. Зайдіть на наш сайт в інтернеті, скористайтеся інформацією на вашому екрані. Читайте місця писання про зцілення і молитви, оновлюйте свій розум Словом Божим, вкладайте Біблію в свої очі і вуха щодня. Це Божі ліки, як сказано у четвертому розділі книги приповістей. Прислухайтеся до цього. Саме тому він сказав: присвячуйте увагу Слову, приймайте його щодня і не відпускайте. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!